Тут у мене вісімсот грам сиру. Вбила п'ять яєць. Смаку трошки додам стевії, півтори столові ложки. Я думаю, що вона не солодка буде. Десь пів чайної ложки солі. Ванілін. Зіб'ю все це блендером. Приблизно половину відсипаю. Коротше, по ледачому. По ледачому це в мене чаша мультиварки, скороварки. Зараз змащую маслом. Білу масу викидаю сюди. Можна було не пачкати посудину, половину відсипати зразу в чашу, ну, чогось не додумалась. Поріжу і покладу яблука. А можна і груші. Отакі дві грушки, вони на вигляд не очень. Ну і два яблучка. Ось два яблучка. Чищу, ріжу. Чоловік виходив на кухню. В общем, я почистила два яблука і дві груші. І по черзі виклала мультиварку. Далі хочу зробити столову ложку какао. Ну, таку з гіркою. Зараз переб'ю блендером до однорідності. Так, покриваю шоколадною половиною, ну, будемо так казати, шоколадною. Хочу, щоб якийсь був другий смак. Кожен раз сирна запіканка одного і того ж смаку. Хочу її змінити. Так я собі придумала. Ой, там борошно додають, масло додають, роблять таку підошву із тіста. Ну, борошна не можна.
Зробимо от таку. Знаєте, я думаю, теж буде непогано. Вона трошки буде відрізнятися. Та ще й яблука і груші. Груші дуже смачні. Ну, дуже. І яблука дуже смачні. Так. Чашу мультиварки ставлю в скороварку свою. Накриваю кришкою. Включаю в розетку. Поставила на сорок п'ять хвилин на випічку. Хай випікається. Ну от, дістала уже вранці. Отакий вигляд вона має у мене зверху, ця запіканка. Ну, не дуже рівняла, думала, що розтечеться. Ну, висипаю. Ну, от такий вигляд трошки, ну, все розвалилося. Я думаю, це не страшно. Такий вигляд має. Ну, от така в мене вийшла запіканка. Отут от яблуко чи груша, тут щось. А це, ну, такий нижній слой. Запіканка вийшла супер смачна. Волога, ароматна, ну супер. От такий мій сніданок сьогодні. Захотілось нового. Не знаю, чи подужаю, полила сметаною. Ну і кава.